Мої вітання, це ютуб канал Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру Тетяну Гай. Будемо відповідати в першу чергу на ваші запитання, котрі ви залишали в коментарях під відео. Ну і, звісно, говорити на актуальні теми сьогодні. Отож, залишайтесь із нами, не забувайте підписуватись на наш канал і рекомендувати його друзям.
Тетяно, вітаємо на нашому каналі. Раді вас бачити сьогодні. Пропоную розпочати наш ефір саме із відповіді на питання до наших глядачів, тому що я дивлюся, що дуже багато питань нам падало, вони всі надзвичайно важливі, вони стосуються саме ситуації, власне, в тим чи іншому місті, тому не можемо просто не подивитися на ситуації, власне, людей. Отже, коли вже звільнять лівий берег Херсонської області, пропоную подивитися, наскільки загалом там, яка ситуація зараз, що буде відбуватися, чи буде він уже під нашим українським прапором в цьому році.
Перш за все, хочу привітати всіх глядачів Астрофеномена. Будемо сьогодні дивитися ваші питання, буду казати, озвучувати те, що бачу, те, що кажуть мої сили, і те, що кажуть мені карти Таро. Тож, поїхали, розглянемо Херсонську область. Давайте поставимо питання так. Я вже дивилася це питання і не раз, але давайте подивимося, чи нічого не змінилося. Давайте поставимо так, чи буде звільнена в цьому році Херсонська область. Карта правосуддя, страшний суд, що дає нам зрозуміти, що Херсонська область дійсно буде звільнена. Вона буде звільнена другою, тому що першу звільненою я бачу Запорізьку область. А, дивіться, що я бачу, ну тут одразу карти показали і звільнення. Це буде орієнтовно середина літа двадцять п'ятого року. Що знаходиться там зараз? Дивіться, там зараз ворог все ж таки зосереджує ресурс військовий, а, який і задіює у зараз ще точкових обстрілах. Але, мої ріднесенькі, це вже ненадовго. По карті Ієрофант я бачу, що а, дійсно, дійсно буде звільнено Херсонську область вже всередині літа цього року.
Спасибі велике. Хороший достатньо прогноз, так, наскільки він може бути. Я сподіваємося, що все ж таки літом дійсно лівий берег буде вже назад українським. Чи можна буде повернутись додому в Покровськ у цьому році?
Я вам скажу більше, що не лише в цьому році. Уже бачите, хто дивиться мене, знає, що ця карта у мене завжди про домовленості. Завжди, дивіться, карта місяця показує, що це таємні домовленості, про які ми ще не все знаємо. Ці домовленості обнулять ситуацію. Це воно якось, знаєте, розклад навіть показав так в цілому, але туз і туз жезлів, верніше не але, і туз жезлів тут в цьому розкладі підтверджує нам, що дійсно в цьому році можна буде повертатися у Покровськ, можна буде повертатися в Покровськ навіть е, уже, е, я вам скажу так, десь в кінці, е, не літа, вибачте, а весни. Мені показує, що повністю безпечно повертатися в Покровськ буде вже на початку травня місяця цього року.
Отже, що чекає місто Охтирку, Сумська область? Також це запитання від наших глядачів.
Давайте подивимося на найближчий тиждень, тому що знаємо, що Охтирка зараз а, дуже знаходиться під а, прицілом ворога, постійно знаходиться під прицілом ворога. Давайте дивимося до а, кінця тижня. Дивіться, Охтирка, будь ласка, мої любі, перша карта, яка впала, це туз мечів. Будь ласка, місто Охтирка, будьте протягом тижня обережними, тому що будуть прильоти, по карті вежа бачу, будуть руйнування, ще бачу. Дивіться, смертей не бачу, можливо, поранення, ушкодження, руйнування якісь від уламків, е, прильот бачу, тому що туз мечів це завжди можуть бути влучання. Але таких, таких трагедій не бачу, тож, будь ласка, хто дивиться нас з міста Охтирка, бережіть себе протягом цього тижня. Повірте мені, далі буде уже спокійніше. На рахунок окупації часто там питають, чи буде наступ, так, одразу відповім. Я його не бачила і не бачу. Дивіться, навіть цей жахливий розклад на Охтирку знову перекриває карта цю ж чашу, яка каже, що це вже ненадовго, що є домовленості і дуже скоро ці страхи і жахи закінчаться.
І ще одне запитання від наших глядачів. Зарічне Донецької області на Лиманському напрямку. Чи зможемо ми втримати цей населений пункт під українським прапором?
Дуже важко нам буде це робити, але ми його втримаємо. Карта «Мир» свідчить про те, що е, цей населений пункт залишиться під українським прапором.
А, і на, взагалі я бачу, що там трошки вже якби е, зі сторони ворога стихає, розумієте? То іде як на, на стишення. І ще я хочу сказати, що я бачу, що там є допомога нашій стороні, ресурсна допомога, хороша допомога, яка допоможе, яка і допоможе нам втримати цей прекрасний населений пункт, такий же прекрасний, як і вся наша Україна.
Ну і переходимо тепер до нашої повістки денної в Україні та в світі. Власне, пропоную поговорити саме про те, наскільки можливий імпічмент Трампа.
Неможливо від слова взагалі. Не дивлячись на е, певні протести, які, я знаю, відбуваються в Америці, це я знаю від людей, українців, які знаходяться там, з якими я постійно на зв'язку, не дивлячись на ті всі страйки, які зараз відбуваються там, імпічмент президента Трампа неможливий.
НАТО для України реальність чи далекий міф, чи зможе все ж таки нам США забезпечити хоча б якусь певну безпеку для нас вже?
Ви знаєте, я сьогодні а, теж прочитала цю новину, і я ж така любопитна, тому що я бачила е, місяць тому, що в Україні буде е, ядерна зброя, і вона буде, це вже не таке далеке майбутнє. І сьогодні, коли я побачила цю новину, я одразу побігла до карт, звернулася до карт буквально за годину до нашого запису. Але давайте зараз перевіримо, що нам покажуть, чи дійсно забезпечать вони, що це взагалі за заява така. Дивіться, що я хочу сказати, мої хороші, оці всі заяви – це якийсь своєрідний блеф, як ігра, як ілюзія, як маніпуляція мені йде. І повірте мені, Україна по карті закоханих і карті туз мечей буде мати цю зброю. І я вам хочу сказати, що про це ми вже дізнаємося на початку осені цього року. Тож карти мені показують ще раз, що це не таке далеке майбутнє.
Це дуже хороша новина. Пропоную тоді точно так само перевірити, чи може Україна вже в цьому році стати членом Є С безпосередньо.
Ні. І взагалі, навіть найбільші роки я такої перспективи для України не бачу. Але е, тут так по картах, які, які, які я бачу в розкладі, я хочу сказати, що е, Україна буде членом іншого союзу, набагато потужнішого, нового союзу. Ну, це точно буде не Євросоюз. Ну, от зараз я можу считати майбутнє з цього, з цього питання найближчі два роки, і я скажу, що ні. Україну членом Євросоюзу я не бачу.
Отже, рухаємось далі. Чи затягне Росія повністю Білорусь у війну з Україною?
Намагається, але по дев'ятці мечів у неї це не вийде. Я не бачу теж такого розвитку подій, але я бачу, якісь заворушки от будуть в Білорусі ще на початку весни. Я це вже бачила не раз, там у них своїх питань буде вистачати, не затягне Росія Білорусь у війну з Україною.
Чи можуть бути пов'язані, власне, ці заворушки саме із питанням того, щоб відсторонити Лукашенка від головного крісла країни?
Дивіться, саме так, Маріано, я бачу це по карті повішений. Для мене карта повішений – це завжди в моїх розкладах зміна ситуації. Це по шестірці жезлів я бачу повстання, як повстання, заворушки. І дивіться, я бачу все ж таки в цій країні трансформацію. Можливо, не таку скору, як хотілося би. Не всім білорусам, але я впевнена, що там є люди ще не зазомбовані так, режимом Лукашенка. Тому я хочу сказати, що так, зміна там буде, і не думайте, що якщо Лукашенко в енний раз став, зайняв крісло, наче зайняв крісло ем, президента, я не впевнена, що він зможе повноцінно на нього сісти, <laughs> скажу так.
Дякуємо. Чи очікує Україна знову блекаути в цьому році, в найближчий період, зокрема весною?
Слухайте, нас лякали тими блекаутами, ще і зимою лякали, і літом лякали, і замерзнемо, і погоримо, і все буде, все буде псуватися, голодні будемо. Ну такі вже жахи розказували. Мої карти завжди казали, літом я бачила точково на два-три тижні, як в принципі воно й було. Зимою також ще менші, як літом, і вони так і було. Ось уже зима добігає кінця, а ми не замерзли. Ми не сиділи в темряві. Згадайте, який блекаут ми пережили, це скільки було, рік чи два, навіть ні, два роки назад, згадайте. От, не буде вже такого, але ну давайте глянемо на найближчу перспективу, давайте до кінця березня. Ні, ресурс є, ну, якщо взяти енергетичний ресурс є. Я ще буду, я ще бачу, що ще точково протягом першої, першої половини лютого будуть навіть намагатися уразити енергосистему, але їм це не вдасться, ми готові, ми будемо збивати, ворог не досягне цілі. Слухайте, Мар'яно, у нас сьогодні <laughs> такий позитивний прогноз. У мене вже чим далі, тим більше в мене такі, знаєте, прогнози позитивні, позитивні, позитивні. Так, дійсно, ворог уже з останніх потуг ще точково б'є по деяких містах, але ж зверніть увагу, тому що мені часто кажуть: Тетяна, ви ж казали, в лютому буде спокійніше.
Мої хороші, я розумію, ми дивимося, передбачаємо, дивимося міста, але ми ж уже не маємо таких масованих атак, от, які ми мали, наприклад, в тому ж самому грудні ще. Так? Дійсно, от ситуація з Нового року трошки стала стихати, ми бачимо точково, але ж згадайте, що ми переживали чи не щодня. Чи це не є, ну, чи це не є спад? І зараз я теж бачу, от ворог уже так не б'є, як бив там і іншим, і я думаю, що є вже такі е, закулісні домовленості і тиск на нашого ворога зі сторони, е, можна сказати, наших партнерів, е, таких світових е, лідерів політичної арени світової. Тому ми спостерігаємо саме так. І далі воно ще буде вщухати і вщухати і вщухати. Нас лякали орешником. І так, полетить перед Новим роком, полетить після Нового року, полетить на Новий рік. Мої любі, але цей Новий рік відносно е, попередніх двох нових років е, в умовах повномасштабного був досить спокійним. І не полетів на нас орешник, і не полетить, і в Білорусі його не, не буде. Тому що як такого, навіть цієї зброї, я не бачу.
Хочу ще трішечки поговорити на рахунок Лукашенка, що, в принципі, його очікує при владі. Так, ви вже сказали, що можуть, власне, відбуватися певні якісь суперечки, супротиви всередині країни. Чи буде він взагалі до кінця року продовжувати бути самопроголошеним президентом, чи все ж таки можливий якийсь імпічмент для нього?
Там не те, що імпічмент, я бачу по карті Верховна Жриця і а, знову місяць, там є задум, який задум, такий масштабний задум, який взагалі е, має на меті, щоб не допустити його навіть до власті. Я не бачу імпічменту як такого, але я бачу е, його, дивіться, його падіння, його крах по карті Башта, по Верховній Жриці, і це вже цей задум давно є, він уже е, почав е, таємно реалізовуватися, от, е, реалізовуватися в дії, і я хочу сказати, що ну, я бачу його крах в цьому році. Я не бачу, яким чином це буде, чи це буде імпічмент, чи йому навіть, ну, швидше всього, йому буде, не будуть давати м, повноцінно приступити до своїх повноважень, але цього не очікує ніхто. Ми будемо спостерігати, тому що це будуть освітлювати. Причому а, цей занавіс підніметься, і ми матимемо змогу а, навіть спостерігати через репортажі а, засобів масової інформації, яких, в принципі, пустять туди, і які висвітлюють інформацію правдиво, а не висвітлюють тільки е, ті там наративи, пропаганду, яку їм вказано висвітлювати.
Чи може Білорусь розірвати свої зв'язки із Путіном?
Але ці зв'язки будуть розірвані, я бачу обнулення, я бачу карту дьявола, це такі досить цікава комбінація карт. І я вам хочу сказати, що так, от знову мені показує, до березня змін ми не побачимо, така помірність. З березня будемо спостерігати дуже цікаві процеси в Білорусі. І я бачу, що до кінця року дійсно відносини з Росією будуть повністю розірвані.
Як же цікаво. Ситуація на Курщині. Чи втримаємо ми цей регіон?
Туз чаш, прекрасна карта. Не тільки втримаємо, там ще з, з того регіону будуть якісь новини, хороші новини для України. Я не бачу втрати цієї території, втрати контролю, вірніше, над цією територією.
Чи можемо ми просунутися всередину Російської Федерації?
Я ж кажу, про це я кажу, ми просунемося, тому що я ж отакі карти, я хотіла так завуальовано сказати, поки що до того часу. Але так, ми не тільки можемо, ми й просунемося, я це бачу. І ми зараз будемо також дуже от просто потрібно слідкувати за новинами, тому що, дивіться, ми і так чи не щодня чу-, чуємо і читаємо новини про ураження їхніх баз, тобто всіх таких об'єктів, які, е, скажімо так, допомагали Росії, м, е, кроваво воювати проти України та її народу. Але це ще початок, тому що, дивіться, ми не звірі, звичайно, але будуть, е, ще новини і про жертви серед мирного населення.
Тетяна,
Ну, знаєте, може кудись не долетіти, в них же ж теж не долітає, вони пускають в одне, гинуть діти, а, люди, сім'ї, вагітні жінки. А в них все не, не туди долітає. Вони не б'ють ніколи по цивільним, вони ніколи цього не визнають. А скільки вже постраждало людей, скільки сі-, сімей загинуло навіть, прям цілими родинами.
а я пропоную подивитися ще ситуацію на ЗАЕС. Чи може вона стати якоюсь певною тією ж самою а, розмінною монетою?
Частково. Те, що я хочу сказати, що до середини року, е, тобто до літа, е, ЗАЕС буде під контролем України, але там будуть цікаві процеси відбуватися, там будуть якісь і торги йти, там буде і такі військові, знаєте, як заворушки, ем, я не знаю, як це назвати, тобто е, там буде п'ятдесят на п'ятдесят. Ем, і от, е, ЗАЕС разом із Запорізькою областю вернеться під контроль України найперше.
Ну і, власне, пропоную на завершення нашого ефіру поговорити про перемовини між Україною та Росією, який буде результат, коли вони все ж таки можливі, дати в інтернеті ходять дуже різні. Хочеться почути від вас ваше бачення. Ну і головне, чи буде на самих перемовинах ключові особи України та Росії, тобто президенти, чи все ж таки це будуть перемовини, як то кажуть, без них самих?
Я бачила цю вже, дивилась не раз цю інформацію, і мені йде не так, будуть якісь перемовини, розумієте, не такі, що там всі зустрілись, представники, сіли за, сі- за стіл переговорів. По колісниці і по пажу чаш воно буде відбуватися дуже швидко і не так, як ми очікуємо. Я е, хочу, Маріано, сказати одне і всім, е, всім підписникам, те, що я бачу, не буде так, як зараз нам малюють це в засобах масової інформації, говорять, гадають, так не буде. Ні одного варіанту, ні іншого. Ще раз кажу, буде неочікуваний варіант, неочікуваний ні для кого. Взагалі, повірте мені, ні для кого. Я зараз бачу, як це буде відбуватися, але я ще хочу тиждень поспостерігати за своїми відчуттями, за своїми баченнями, тому що це однаково буде десь наприкінці лютого, і тоді поділитися, тому що інформацію, яку я даю, інформацію, яку мені показують, мені ще й показують певний час, певний період, коли я її маю озвучувати, тому що не завжди людина готова сприйняти ту інформацію, яка вона є насправді. Тому потрібно певний час, певний день, а, певні уже зміни, розумієте? Тому я це не озвучую. Але, Маріано, хочу сказати ще раз, повторитися, м, що не буде так. Д- Стільки зараз переговорів, чи буде Путін, чи буде Зеленський, чи хто буде, чи без нас, а це круглий. Не буде так. Запам'ятайте, мої любі, не буде ні так, ані так. Буде інакше. Скажу тільки одне, що Україна переможе. І це я знаю точно.